Володимир Кучеренко, президент футзального клубу Десна-Belintech. Сьогодні останній матч регулярного сезону. Він виявився таким доволі напруженим. В ньому вирішувалося, чи потрапити ви в плей-офф чи ні, чи відчували ви цю напругу перед грою, чи навпаки налаштовувалися як на регулярний поєдинок?
Звичайно, відчували. Ми знали, наскільки буде тиснути на нас результат. Нам необхідно було виключно вигравати в зв'язку з тим, що ми не поїхали в Суми, де ми не забрали свої очки. Ну, от ми працювали понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Хлопцям дали відпочити тільки в суботу. Але частина молоді за Десну 2 вчора грала. Звичайно, тиснуло, що як тиснуло. І за цього хлопці десь якісь от. Я сьогодні поменше футзала побачив. Я б хотів би його бачити більше. Але у нас домовленість, особливо з молоддю, була, що якщо у них не вистачає десь креативності, десь якоїсь хитринки, їм потрібно було, щоб паркет під ними горів. Бо якби сьогодні паркет не горів, то я думаю, що ми б вже з деякими і прощались б.
Ну, так навіть. Пропустили першими, але проявили характер. Зовсім інша гра, ніж в першому колі, де вам доволі легко вдалося здобути перевагу. Як цей момент прокоментуєте?
Ну, це футзал, воно може залетіти. Ми атакували, вони атакували. Ну, пропустили, пропустили, забили. Це ж не то, що там як в великому футболі, що гра може закінчитися 1-0. Тут таких рахунків я ні разу не пам'ятаю на своїй пам'яті. Ми просто виконували свою роботу.
Можливо, підіб'єте підсумки поки що регулярного сезону. Якісь, можливо, ігри вам запам'яталися, десь не добрали очки, десь перебрали.
Нас переслідувала епідемія травм. Ми висновки зробили, чому, що і як. На жаль, дуже сильно нам не вистачило нашого Філа Карлоса. Він би нам дуже допоміг би. В першому колі, особливо в Кубку України, коли ми в Коломию їздили, ми взагалі 7 чоловік туди привезли. Потім, коли ми за Громатом у себе вдома програли, там ми також 7 чоловік випустили, і Філ тоді на уколах був, і також, я пам'ятаю, там один чи два чоловіка були, ніжно скажу, з дискомфортом. Ми будемо лавочку розширяти потихеньку, будемо із молоддю домовлятися, або вони грають, або підемо іншим шляхом.
Ну і останнє питання, як вам сьогодні атмосфера, вболівальники запалювали, нерв такий напруги панував весь матч.
Ну, Гра була мега напружена, бо результат дійсно тиснув на кожну з команд. Їм достатньо було нічиї, а нам потрібно було виключно вигравати. Ми цю атмосферу створили, ми запросили багато гостей, ми готувались до такого. Я просто сам всередині думав, щоб деяким людям, коли члени родин будуть наших футзалістів, щоб воно не тиснуло також з другого боку. Потрібен був якийсь здоровий баланс. Ну, нібито всі справились з цією ситуацією. А так, ЗП Груп дуже якісна команда, хлопці грають давно один з одним. На жаль, вони вилетіли і несправедливо, що далі Суми пройшли, вони просто скористались. Я лист не відправив в Федерацію футзалу України. Ми з Кравченка домовлялися, що ми в Суми 100% не поїдемо. Ну, після цього я з Кравченка взагалі спілкуватися не хочу. Він балабол і він не людина слова. Все, що я можу сказати. Я пообіцяв, що команду везу в Запоріжжя, а Харків і Суми ми не їдемо. Це було і весною сказано, це було і коли вони мене осінню умовляли, щоб заявляли цей чемпіонат. Я не зрозумів взагалі, чому нас не заявили в ту групу, от в Західну, куди я дуже просився. Мене через коліно ламали і отакий цирк получився. Громад не поїхав, ми не поїхали, плюс 6 очків, і ми з ними тут домовлялись, коли ми їх приймали у себе вдома. Я сказав, що я оплачую повністю дорогу, зал, федерацію, всі внески зроблю. Ну, от вони скористались своїм моментом, а тепер для мене буде наука, що все треба письмово писати.
Дякую і за такі інсайти. Загалом дякуємо вам за регулярний сезон. Вітаємо з путівкою в плей-офф. Ви на це заслужили.
Ну, будемо далі старатися.